І так, і так. Розпочався офіційно пропеллерно-вентиляторний сезон. Це у нас на станції так називається відрізок часу, за який клієнти приїжджають і в основному скаржаться на те, що не працює кондиціонер. Або, як ще буває, автомобіль гріється. В даному випадку у мене Jeep Renegade, код BU. Тобто саме цей Renegade до мене попав з такою проблемою, що не працює кондиціонер, горить чек. Клієнт просить розібратися з цим. Що ми бачимо? Ми бачимо помилочки по вентиляторам по обом і по генератору. По генератору в даному разі ігноруємо, тому що чоловік каже, вона у мене вже давним-давно, не стоїть на те звертати уваги. Ну добре, з вентиляторами в цьому разі на цьому авто виявилось слідуюче. А саме, самі вентилятори, вони, як би то сказати, вони справні. Вони крутяться, вони реагують на подачу живлення, але на них є люфти, і за якийсь час їхньої роботи, ну тобто не відразу, а хвилин за 5, за 10, не систематично, по-різному виникають такі проблеми, що вони просто зупиняються. Один із цих двох, тут є ведучий і ведомий, ведомий – це той, що поменше, старший – це той, що ведучий, побільше вентилятор. Один за якийсь відрізок часу він просто зупиняється. І що відбувається? Із-за того, що тормозить другий вентилятор, почти повністю зупиняється перший і перегорає запобіжник. Це саме в цьому разі. Зараз на відео ви бачите той момент, коли вже стоять два нових. Що там довго думати, замінили та й все. І все воно працює, як має бути. Зараз оце ви бачите на відео, коли включений кондиціонер і вентилятори відпрацьовують в штатному режимі. Собственно, всі помилочки я підтер, їх більше немає. Автомобіль вигрівається і все працює як має бути.
Ну добре, переходимо до наступного авто з пропелерними ділами. Чоловік також приїхав, клієнт, говорить, авто кипить. Я ж одразу перевірив запобіжники, перевірив вентилятори і знайшов слідуюче. А саме, гніздо, в яке сідає силовий запобіжник, воно було підплавлене, сам запобіжник був перегорівший, а вентилятор мав, скажімо так, слабкий накат. Ну, тобто, коли от все добре і ти пропелер розкручуєш руками, він якийсь час, як то має бути, він ще крутиться і потім, само собою, зупиняється. Але в цьому разі цього не було. В нього був такий великий люфт, що він цеплявся за сам радіатор. Тут видно, як я його намагаюся дістати. Насправді, деякі люди пишуть на форумах, що це проще робиться через низ, але я вже ці процедури виконував не раз на цих автомобілях. Виходить через верх невдобно, можна порізати собі руки, але все воно робиться. Так, що ми бачимо? На відео, можливо, це я зараз підкидую напругу. На відео, можливо, не буде, знаєте, як то кажуть, замітно цього, але він, як я тільки перестаю на нього подавати напругу, він одразу стає. Так, ну, не має бути. Він має якийсь час ще на накаті крутитися повільно. Але цього не відбувається. Ось сам сокет, ну чи простіше кажучи, гніздо на силовий запобіжник. Тобто це не на самий вентилятор, а на групу реостатів. Тут є статичний реостат і динамічний. Динамічний — це той, який керується по шиму, і статичний — це той, який ось видно на відео в правому вуглу. Будемо його називати спіралька. Ну добре, з цим все зрозуміло. Вентилятори я, як правило, такі просто замінюю. Ну, тому що нерозумно їх іноді відновлювати. Це не той випадок.
Ось я намагаюся зараз через тест подивитися, чи у нас справні всі реостати. Чому? Тому що могли вони цілком підгоріти. Уважні глядачі замітили, що я запускаю тест, а фізично вентилятор я забув підключити. Тобто, ось у нас команда виконується, але ось він роз'ємчик. Я думаю, чого він не крутиться. Тепер закрутився. Дійсно, з підключеним роз'ємом все крутиться <laughs> красивіше. Так, це була перша швидкість, яку задіює блок клімата. Ну, або по-нашому кондиціонер. Зараз я задію на ньому другу швидкість, він розкрутився. Так як це нова річ, у неї немає ніяких ні люфтів, нічого. Перевіримо, ну, тобто перевірено, і можна все вставляти, збирати в обратній послідовності. Може показатися, що той болт до чогось там дістане і щось зламає, але ні. Він насправді далеченько. Все я поставив на свої міста, всі кліпси, всі дроти. І, в принципі, можна сказати, що ремонт завершено. А поки йшов до мене новий вентилятор, я же ж, в свою чергу, підчистив чоловіку клеми на АКБ, тобто на акумуляторній батареї, і підчистив сокет, тобто роз'єм на силовий запобіжник. Так, перевіряємо тепер на самому авто. Щоб не ждати, поки автомобіль вигріється, щоб не ждати, бо це насправді не так то й бистро, хоча літо, можна сказати, весна на дворі. Вмикаємо кондиціонер, і якщо все справно працює, то він зразу ввімкнеться. Я маю на увазі вентилятор. Клеми я скидував, і у нас попросила магнітола код. Код такий можна знайти в сервісній книжці. Я його знайшов, ввів, розблокував. Все працює, клієнт задоволений, машину можна відпускати. Переходимо до наступного. Один чоловік в телеграмі спитав у мене якось, як я роблю зброс на сервіс, тобто обслуговування, сервісний інтервал. Роблю я оце все таким чином на лаунчі, тобто через програму і без всяких гойдалок. Ну, в мене десь Ушло, я не знаю, ну, мабуть, хвилини 3-4 це займає. Не треба переглядати Ютуба, нічого там шукати, натискати педалі 10 раз і так далі. Переходимо до наступного авто. Це у нас старенька Шкода. Проблема теж з охолодженням. Кондиціонер тут, він тут фактично був колись, але не в цьому разі. Тут все виглядає таким чином, що немає ні люфтів, немає підпалених контактів. Я попрозванював усі запобіжники, усі силові групи. І у нас виявляється, що все добре. Оцей ось запобіжник відповідає за вентилятор на цьому автомобілі. В чому перевага ремонтувати дані авто? Це, скажімо так, навіть це не перевага, це простота в тому, що вони всі примітивні. Тут не треба осцилографом дивитися шим сигнал, тут не треба роздивлятися, понімати, де, як, з якого контролера що виходить, що не доходить. Тут все просто. Я тільки що показував роз'єм на датчик вімкнення вентилятора. Ось я дивлюсь його розпіновку. Він достатньо примітивний. Тобто у нас три контакти, два силових і один сигнальний. Два силових ми замикаємо на вімкнене запалювання, і у нас має включитися вентилятор охолодження. Зараз я намагаюсь зрозуміти, чи приходить на один із силових контактів струм. Так, він є. Тому що проводка на цьому автомобілі вже така печальненька. В общем, смысл в чому? На відео ось може буде видно, я перемикаю контакти вентилятора, а моя перемичка, ну, це погано видно, але вона аж посиніла і нагрілась моментально в руці. І тут от такий ось нюансик. Один із вентиляторів, він повністю заклинивший. А вони йдуть, у них живлення йдуть паралельно. Тобто, якщо ми подаємо низьку швидкість на один, то другий також включається. Найшов я роз'єм на другий заклинивший вентилятор і просто його фізично відключив. Тепер я перемикаю контакти, І наблюдаю таку картину. Нічого у мене не гріється, нічого у мене не димить. Тобто я зрозумів на те, що на той заклинивший вентилятор йшов струм так, як має бути. Я його відключив. Все розказав клієнту. До речі, оцей ось момент я датчик не зривав. Оце він отак був затягнутий. Датчик я прозвонив, він при робочій температурі він не замикає контакти. І я зрозумів чого. В нього просто все всередині сплавилось. Міняємо його на новенький. Клієнт сказав, що другий вентилятор він поміняє сам. Якби добре, що ви розібралися, що йому хана. Давайте зробимо так, щоб я хоча б міг доїхати додому, тому що чоловік не місцевий, не з Дніпра. Я його розумію. Тому так все й зробив. Замінив повністю датчик. Прийшлось його посадити на герметик. Чому? Тому що різьбі там габела. Все, по-другому не скажеш. Хоча чоловік і не просив мене підчистити клеми йому на акумуляторі, але я почистив, мені не тяжко. Що ми бачимо? Задіяти тут примусово вентилятор неможливо, тому прийшлось гріти авто. На відео кажеться такий момент один цікавий, що він може крутитися не в ту сторону. Але ні, то так на відео, він крутиться все в другу сторону, все так, як потрібно. Я автомобіль тестував хвилин 40, переконавшись в тому, що на місці хоча б він працює, не гріється і в людини проблем не буде. Так, я розумію, що стояти на місці і в русі – це різні речі, але ж все-таки, що маємо, те маємо. І переходимо до наступного авто. Це чудо, просто чудо французької інженерії. А саме Peugeot 307 CC. Жіночка приїхала і каже, не відкидається у мене криша. От взагалі. Тут є така проблемка. Я не став знімати відео, як я доставав склопідйомник з заднього лівого скла.
Послідовність така, що спочатку, коли ви віддаєте команду на відкриття цієї криші, на відкидання, спочатку опускаються всі вікна, будемо так їх називати, а потім тільки після цього включається механізм гідромеханічний на саме складання криші. Тут така проблема, просто розірвався трос. Але я скажу чесно, я ніколи не, ну, скажімо так, не приходилось мені ніколи на даному автомобілі лізти до цих склопідіймачів. Ну, це просто якась катастрофа. У мене це, мабуть, самий такий довгий був експеримент. Дуже все неудобно, дуже все якось, я не знаю, воно не розраховано на обслуговування взагалі. Ну, вийшов з ладу, буває, але ж все ж поховано, ну так все зроблено, я не знаю, в общем. Добре. Причину я зрозумів. Просто обірвало трос і намотало його туди, куди не повинно було мотати. Розбираємося з цим. Достаємо резиновий буфер. Резиновий буфер цілий. Треба продіагностувати сам мотор. Сам мотор-редуктор виявився працюючим, його не цепонуло, він не згорів, не заклинив. Це добре. Доки воно все в мене, скажімо так, на столі, підмазую все спеціальною смазкою, що можу, весь механізм, заказуємо троси та приступаємо до їхньої заміни. До речі, ці троси був ще той квест знайти, підібрати. Ну, все-таки знайшли. Це був такий собі ремкомплект. Нова була бабінка, на яку трос намотується, укладається. З горем пополам знайшов в інтернеті інформацію про те, як приблизно воно має бути, та пішов експериментувати. Отут ось за мною є помилка. Це я зрозумів потім. Чому? Тому що, якби, детальних відео немає, як правильно це зробити з першого разу. Але я хоча б зрозумів, куди який трос треба вкладати. Тут такий механізм цікавий. Він рухає скло по двом векторам, скажімо так. Воно не просто підіймається, опускається, воно йде іще зміщенням наліво.
Оце я ось уже другий раз, чи третій, я не помню. Я вже розібрав його і трішечки відмотав троса, тому що у мене не хватало його ну ніяк вцепить. Вообще. Ну, оцей ось варіант уже більше схожий на правду. Вжати пружини і должно все сісти. Якби зібрав, починаю тестувати. Все ходить, все рухається. По закону скло має підійматися без всяких перешкод. Але він тут у мене на столі, ну, в даному випадку на сидінні, так просто було удобніше. Він якось рухається, ну, надто тяжко. Що я зробив слідуюче? Це відмив очисником гальм повністю всі направляючі і повідтирав усе просто наскільки зміг і де зміг, та наніс нову змазку. Після цього він дещо краще став рухатися. Я поставив його на його штатне місце та почав випробовувати потихеньку. Можливо, хтось запитає, у тебе там на відео були пластикові направляючі і все-все-все з комплекту, чого не поставив. Пояснюю, воно в порівнянні із штатними, воно якесь пустотіле. Ну, мабуть, це дешевий ремкомплект, я не знаю. Але якщо штатні вони всі йдуть монолітні, то ці із ремкомплекту вони йшли якимись пустотілими, в общем-то. Якось так. Порівняв я зазори правої сторони, де я нічого не рухав, і почав виставляти скло на лівій стороні, там, де я міняв троси. Пробую і дивлюся, наскільки і як ховається права сторона, і спробував також з лівої сторони. З лівої сторони все ховається, все стає в зазори, все гарненько. Навіть набагато швидше, ніж з правої сторони. Ну добре. Склав я кришу оцю всю круту і почав потихеньку все збирати. Момент зі зборкою я не став знімати, нічого цікавого з тим пластиком. Зняв уже готовий результат. Криша складається, розкладається, все працює, скло ховається повністю, підіймається також повністю. А тепер слідуючий цікавий момент. Інтелігентна підсвітка ніг. А саме, це дві LED стрічки по 3 кристали, один конденсатор Ємність конденсатору ви бачите, це 50 вольт і 10 тисяч мікрофарад. Тобто самі LED-стрічки йдуть припаяні напряму до самого конденсатора. І що відбувається, коли ми подаємо живлення, будь то лампочка підсвічування салону чи лампочка на відкриття дверей, і коли живлення пропадає, підсвітка м'ягесенько-м'ягесенько притухає. Але щоб ця схема, скажімо так, працювала на любому автомобілі, в даному випадку я буду ставити на Passat B7, щоб конденсатор не розряджався на те місце, де він підключений, ставимо просто діод. LED стрічки, напомню, припаємо напряму до конденсатору. А от живлення на підсвічування напряму до конденсатора через діод. Отак ось виглядає уже готовий варіант. Це коли я вже його змонтую, покажу потім відео. Одна стрічка довша на пасажирські ноги, скажімо так, підсвічування, одна коротша. Ну а живлення вже по місту підберемо. В цей відеоролик уже відео з готовим варіантом не буде. У мене просто немає зараз можливості відзняти. Авто уїхало, приїде через неділю. І я потім в наступному відео просто в началі вставлю та покажу, як получився кінечний результат. Чи кінцевий. В общем, покажу, як буде все працювати. І поясню деякі моменти по підключенню. Всім бувайте, всім гарного здоров'я!